Ксенія, розкажіть про ваше життя в Маріуполі, в мирному Маріуполі, де ви познайомилися з чоловіком, як ви жили, ким працювали, ким працював ваш чоловік?
В Маріуполі у нас було прекрасне життя, дуже успішне. Я працювала в Маріуполі приватним адвокатом. У нас все гарно дуже складалося. У нас Маріуполь квіт, розцвітав. З чоловіком ми познайомилися через друзів. Він у мене маріупольський прикордонник.
Коли він пішов на службу?
Він пішов на службу ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тоді, коли розпочалася взагалі оця вся ситуація з, з сепаратизмом, тоді, коли частина Донецької області від'єдналася. Він на це, він великий патріот насправді, і він пішов служити в прикордонні війська. Прослужив він майже вісім років і не продовжив контракт в зв'язку з тим, що ми придбали будинок, і він хотів власними руками це все створювати, ремонт і, і тому подібне.
Тобто от напередодні повномасштабного вторгнення, да, це було?
Так, ми за два місяці до війни придбали будинок, ми здійснили свою мрію. І хоча в нас є житло, було, верніше, так скоректніше казати, так, за два місяці до війни.
А двадцять четвертого лютого, що ви робите? Чи вам казав чоловік, що ви маєте виїжджати зараз? Чи напередодні він знав, відчував, що буде вторгнення, от ваші дії? Коли ви прокинулись?
Так, він як, він як воєнна людина, до речі, він розумів, що, що буде якась велика біда в країні. Він готовився, морально до цього готовився. Ми, чесно скажучи, ми не обговорювали питання виїзду, тому що ми, у нас багато тварин. І ми, я собі навіть не уявляла, як я маю виїхати.
А хто у вас був?
У нас е, два кота у мене, два кота у мами, і ще маленька була у нас така криска, і ще черепахи. Ну, тобто це був би зоопарк, і я не уявляла, як з цим виїхати. двадцять третього числа я пам'ятаю дуже добре, я чомусь абстрагувалась від цих, від цієї ситуації. Я готувала, я пекла торт. Я була в такому настрої сімейному. А двадцять четвертого зранку, коли прогримів перший вибух, ну, у мого Валерія рюкзак уже був зібраний двадцять третього. Тобто морально він підготовився, він величезний патріот своєї країни. двадцять четвертого він просто встав і пішов. Ми попрощалися, я з того часу більше його не бачила. Він поїхав в військову частину свою.
Ну, повернувся на службу до прикордонних.
Повернувся на службу добровільно, без, без... він не чекав повісток. Він встав і пішов. Ну, тому що він, як він каже, ну як це я буду осторонь від цієї ситуації стояти, а там мої хлопці, з якими я пліч-о-пліч. Він це собі навіть такого не уявляв. Для мене це, ну, такий вчинок, ну, я вибачаюся, справжнього мужчини.
Скажіть ваші дії тоді, коли він пішов. Ви це останній раз його бачили?
Так.
Що ви починаєте робити? Чи відмовляли ви його?
Я його просила, щоб він декілька днів побув з нами, щоб ми могли зрозуміти, що нам робити взагалі. Ну, тому що я зрозуміла, що я лишаюся одна, і вся відповідальність за сім'ю, за тварин, за доньку, за маму, за все оце лишається на мені. Я як водій, я прекрасно розуміла, що я, ну, мушу виїжджати, але він не послухав мене. Чомусь в нього в пріоритеті була служба, хлопці, країна. Це, це справді, це не слова, це не такі гучні слова, це факт. Він так поступив.
Що ви починаєте робити з донькою, з мамою, з тваринами взагалі, коли ви виїжджаєте?
Нічого, ми, ми зрозуміли, що ми вже замешкалися і вже виїзду неможливо, не ви-, неможливо було виїхати.
Це яка дата?
Ну, це ми до другого березня, другого березня, до речі, повністю заглушили інтернет і зв'язку у нас вже не було. Останній час, останній раз я розмовляла з ним першого березня, він повідомив, сказав, що вони заїхали на Азовсталь. Все, більше я нічого не знала. Ну, без подробиць, тому що він воєнна людина, він не може мені якісь розказувати деталі.
А в якому районі ви мешкали?
Ми Лівобережний район, це поряд з Азовсталлю, тому ми були настільки вразливі. Взагалі чудо, що той будинок, в якому ми переховувалися в підвалі, що він вижив, цей будинок. Всі решта будинки були просто, ну, це апокаліпсис. Це все було чорне, згорівше, розбите, частини, частин будинків не було. Ну, це просто жах. Ну, але ми, ми там, ми перебували в підвалі, переховувалися від цього всього більше двадцяти днів. А потім ми прийняли рішення, що нам треба самим брати своє життя в руки і спасатися. І ми вийшли на свій страх і ризик. Ми вийшли, моя машина вціліла, і я змогла виїхати.
Яким був цей шлях?
Лише дуже був важкий шлях. Ну, морально важкий.
Чи були у вас, наприклад, ну, запитували вас про вашого чоловіка, знаючи, що він військовий? Чи такого не було, от коли на блокпостах ви приїжджали?
Запитували, я взагалі думала, що я сама потраплю до полону, тому що ну, я вирішила, що правда, вона це сила, і треба говорити правду. І мені ця правда допомогла. Я просто говорила, що от, от, от така ситуація, хто я є і хто мій чоловік, і чомусь, напевно, від шоку <laughs> да, ці, ці, да, ці істоти ну, просто пропускали і все.
Що ви не таке здатна, да, сказати правду?
Це морально дуже важко, я би не, ну, не, правда, не дуже б хотіла згадувати цю історію, тому що дитина моя дуже важко це пережила. Вона розумна дівчинка, вона знала, що, ну, думала, що може щось статися, що прийдеться з мамою розлучитися. Ну, слава Богу, ми разом.
Коли ви в останній раз чули чоловіка, взагалі, от по телефону він з Азовсталі телефонував вам? Коли останній раз?
Телефонував, так. Він телефонував останній раз вісімнадцятого, я дуже це добре пам'ятаю, вісімнадцятого квітня двадцять другого року. Це був останній наш, наша розмова.
Що він сказав?
Нічого, він просто повідомив, що він живий. Він три рази мені дзвонив з Азовсталі, там буквально по тридцять секунд. І кожен раз він зі мною прощався. Кожен раз давав якісь там настанови, що треба жити, що життя продовжується, що я маю бути сильною. Це все.
Як ви це взагалі...
Ужасно. Ну, це жах. Я потім до трьох днів просто не їла, нічого не, не пила мені. Це була страшна депресія. А потім страшна депресія сталася, коли е, Оленівку е, розбомбили. Коли там, там, по-моєму, більше ста людей, наших воїнів, е, загинуло. Я думала, що він там знаходиться.
А як ви дізналися, що він в полоні? Ну, тобто ви по новинам або вам повідомили?
Так, я, я по новинам, і також командири з прикордонної служби, вони повідомили, що він е, вийшов в полон е, разом з усіма бійцями азовстальськими. А крім того, мені ще з Червоного Хреста повідомили, що вони його, ну як, я не знаю, чи це коректно буде відношенню до людини, це сказати, ну якби задекларували, що він був, ну вони прийняли анкету від нього і що записали його так, що така людина є жива і така людина здалася в полон.
Ну, записали його ім'я, прізвище. У нього поранення були чи?
Ні, поранень в нього не було.
Ви виїжджаєте на вільну Україну. Розкажіть ваші дії, куди ви приїхали тоді? Чи взагалі, от як ваш шлях був, якщо ви виїхали в Україну, а потім куди?
Потім ми на, після страшних наполягань наших родичів ми поїхали, дуже довгий шлях був, ми переїхали в Ірландію. І от зараз рік ми вже живемо в Ірландії, цій чудовій країні, яка підтримала і матеріально, і морально. І от зараз це перший візит в Україну за рік перебування не вдома.
Які ваші були відчуття, коли ви побачили «Вітаємо в Україні»?
Це прийшла смс-ка на телефон. Вітаємо в Україні. Ну, ну дома. Ну, що, що є краще, ніж бути вдома? Ну, і з друзями побачилися, з тими людьми, з якими ми спілкувалися тільки по відео, а ми зараз вживу побачилися. Ну, я дійсно, я щаслива. Я щаслива, що я зараз вдома, але, на жаль, мушу поки повернутися в Ірландію.
Розкажіть більше, от як пройшов рік, як ви повідомляли, от куди зверталися, аби повідомити, що мій чоловік в полоні, звернулися там до Червоного Хреста, до міжнародних якихось інших організацій, більше про таку діяльність вашу.
Так, я як адвокат, ну, Маю певні знання і можу працювати з документами. І зверталася я в робочу групу ООН. А, до речі, от десь через вісім місяців вони мені повідомили місце розташування мого чоловіка, де він знаходиться.
Це на території України?
Там на території, на території Російської Федерації він знаходиться в полоні. Це, це через вісім місяців. Червоний Хрест, ну, він розчарував. Розчарував не тільки мене, розчарував інших, інші родини, тому що фактично, фактично вони ніяк не можуть промоніторити їхній стан там, як до них, яке поводження до військовополонених і тому подібне. Це взагалі окрема тема. Україна вже зверталася до Червоного Хреста з певними претензіями відносно цієї всієї ситуації, тому що вони брали на себе певні гарантії, що життя та здоров'я буде під контролем наших воїнів. Ну, це не так. З родинами <clears throat> військовополонених ми об'єдналися, і у нас є група в Телеграмі, ми спілкуємося, допомагаємо один одному, хто чим може. Інформаційно ми дуже підтримуємо один одного. У нас близько трьохсот жінок, матерів, братів.
Це тільки прикордонники або всі?
Це, це, ми, це тільки такий наш дуже вузький круг прикордонників, так. Ну, ми і також і в інших групах знаходимося, однак сама найпотужніша допомога, така солідарна допомога, саме от в цьому нашому об'єднанні.
Розкажіть, що ще вдалося за рік дізнатися про чоловіка, в якому стані, може, якусь іншу інформацію?
Так, пощастило мені в тому плані, що я от навіть візит запланувала от, в зв'язку з поверненням в Україну з військовополоненим колишнім, який перебував з моїм чоловіком в одному бараці в тій тюрмі. Ну, багато жахіть вони розказують, я вам чесно скажу, я не дуже хочу ці подробиці, тому що це, ну, морально дуже важко пережити. Але із хорошого це те, що, ну, вже краще харчування. В нього немає татуювань, взагалі на татуювання у них реакція взагалі якась неадекватна. Таке враження, що вони не розуміють, що це арт-культура і що, ну, що це не, не порушення закону, що це не якась, якийсь сатанизм або ще щось. Це просто культура така. Вони до цього так відносяться, і хлопці дуже там страждають насправді від цього, дуже страждають.
Розкажіть, що у вас на футболці?
На футболці фотографія мого чоловіка.
У вас це ваш чоловік, так?
Так, на футболці фотографія мого чоловіка, він там не знає, а я от за рік стала його волонтером.
Як це?
Ну, от я не знала так до того, ну я знала, що я його люблю, не знала, що настільки. І, ну, у мене він на телефонах, на його зображення.
Я цим, це такий посил, що, що треба за них пам'ятати, тому що вони роблять велику справу. Ці хлопці – це наше майбутнє. Вони жертвують найціннішим, що в них є. І це нагадування, що кожен заслуговує нашої поваги і нашої пам'яті. І фраза «Слава Україні! Героям слава» – це якраз от слава йому, слава там іншим хлопцям. Це не просто слова, це мають бути дії за цими словами.
Я, Віктор Павлік, підтримую маріупольських прикордонників. Підтримай і ти. Звільніть їх з полону. Слава Україні! Героям слава!
Я, Анатолій Гнатюк, підтримую полонених маріупольських прикордонників. Підтримай і ти. Звільніть їх з полону.
Я, Морозова Наталія, підтримую полонених маріупольських прикордонників. Підтримай і ти. Звільни.
Я, Павло Зібров, підтримую маріупольських прикордонників. Підтримай і ти. Звільни їх з полону.
Підтримую полонених маріупольських прикордонників. Підтримай і ти. Звільніть наших героїв з полону.
А як зараз повертають взагалі прикордонників? Ви моніторите ситуацію?
Так, раніше ситуація була дуже погана, прикордонників майже не повертали. Ну, тобто це було, наприклад, там одна-дві людини, могло взагалі не бути. Зараз тенденція вже пішла на збільшення, зараз навіть були такі обміни, що було двадцять сім чи двадцять дев'ять прикордонників, різних, не тільки маріупольського напрямку. Ось, держава робить все можливе для того, щоб повертати наших хлопців. Але ж ми маємо розуміти, з якими ми маємо справу істотами, які е, слово е, честь і тому подібне не, не знайомі їм. І, ну, важко, важко, але слава Богу, що повертаються. Тому що я кожен раз після кожного обміну читаємо ці списки. Звичайно, я шукаю свого, я чекаю свого. Але я розумію, що на сто сімей, наприклад, стало щасливіше людей. Ну, не я. Ну, значить, ну, ще потерпимо.
Якщо б у вас була така можливість зараз щось йому передати, що б ви йому сказали?
Ой. Я би йому сказала, що я ним дуже пишаюся, що я його дуже люблю і що я його дочекаюся любою ціною.
Дякую вам дуже.
Вам дякую.